Каріме, вітаю з перемогою, забитим голом. Як оціниш сьогоднішній матч?
Felicitaciones con la victoria, con el gol marcado. ¿Cómo evalúas el partido de hoy?
Gracias.
Дякую.
Contento por la victoria, el gol, la asistencia.
Я радий з тим, що ми здобули перемогу.
Y yo creo que hemos hecho un buen partido
Я думаю, що гра склалася добре
desde el principio.
від самого початку.
Yo creo que hemos controlado el partido hasta el final y hay que seguir.
І ми зуміли вивести гру так, як ми планували, і зіграли добре.
Сьогодні ти забив свій дебютний прем'єрний гол за Карпати.
Hoy has marcado el gol de debut.
Наскільки важливий він значення для тебе має?
¿Cuán importante es para ti este gol? Cuán importante?
Sí, es importante porque hace mucho tiempo que no he marcado.
Звичайно, що це гол важливий, адже вже пройшло достатньо багато часу, відколи я не забивав.
Ojalá que sea el primero de muchos.
І дай Боже, щоб це був перший гол нового початку.
Коли Карпати здобули право на пробиття пенальті, десь всі очікували того, що Мар'ян Швед намагатиметься оформити хет-трик.
Desde que Carpate recibió la posibilidad de marcar el penalti, todos pensaban que va a realizar el penalti Shved.
Чи просив ти його додатково, чи це була його воля віддати тобі право пробиття пенальті?
Pero él te cedió el derecho de.
Sí, claro, hemos hablado antes que le tira y me ha dicho que si quiere lo puedo tirar.
Ну, ми з ним поговорили. Я його запитав, чи міг би я пробити. Він сказав: "Будь ласка, бери", я взяв і пробив.
Має бути якийсь торт, сувенір чи просто словесна подяка після цього?
Él tiene que darte una tarta, algún regalo o como, o solo agradecer en palabras.
No, no, es solo así porque como nos entendemos bien fuera del campo, por eso que
Ну, ми добре ладнаємо і на полі, і за футбольним полем, так що
me ha dejado tirar.
просто дякую йому за те, що він дав мені можливість пробити.
І заключне питання загального характеру.
Y la última pregunta de carácter general.
Ти грав на високому рівні в Примері. Наскільки відчувається контраст, наскільки серйозна різниця між українською прем'єр-лігою і елітним іспанським дивізіоном?
Has jugado en un nivel alto en la primera. ¿Cómo se nota la diferencia entre la Premier League ucraniana y la División Superior de España?
Yo creo que aquí hay más choque, ¿sabes?
Я думаю, що тут більше боротьби.
El nivel también de ritmo está muy alto y es solo, yo creo que la diferencia es el nivel técnico,
Ну, рівень також високий, рівень гри. Я думаю, що різниця лише в
pero si no hay muchas similitudes.
технічних моментах, але дуже багато схожого є.